Так, добре, зараз перевіримо, чи буде працювати. Ага, бачу, YouTube вже запустився. Е, зараз картиночку дивимося. А. А, ні, це. Поняв. Що це воно? А це? Це також йобаний карась. Одинаковий ключ. нуль G D W. Угу, здорово. О, одинаковий ключ, йобаний карась. Трансляція, окей. Зараз хвилиночку. Привіт всім. Розбираюся. А чо тут така трансляція? Дай Боже. Чко, розбираюся. А чо тут така трансляція? Я про YouTube кажу, настройка трансляції. Чому вона в мене не повна? Чому вона в мене Shorts? Ну-ка. Це ж повинна бути повна трансляція. А тут Shorts хіряче. Угу. А тут Shorts хіряче translation. Алло. Так, зараз. Ой, блядь. А ну-ка, зараз зайду. Що, сьогодні теж без відката? Це піздець. Ні, без відката не получится трансляцію. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ладно,